Втрачає глузд по-своєму. Більш-менш цивілізований світ ловить покемонів, нецивілізований – українських диверсантів в Криму. Українським диверсантом там можуть призначити навіть рядового будівельника родом зі Львівщини. Тим не менше, за всім цим стоять людські долі. Так, Державна прикордонна служба повідомляє, що окупанти обмежують пропуск транспортних засобів через контрольні пункти Чаплинка та Каланчак. Огляд автівок прискіпливий, а частина тих, хто хотів потрапити на півостров, отримала безпідставну відмову. Крім того, спостерігається підвищена активність російських військ та правоохоронців поблизу адмінмежі. Зважаючи на те, що Російська Федерація продовжує здійснювати проти громадян України численні провокації, Держприкордонслужба наполегливо просить українців утриматись від відвідин окупованого півострова. Тим часом, у зв'язку із загостренням ситуації на адміністративному кордоні з Кримом та на Донбасі, Служба безпеки України встановила рівні терористичних загроз для регіонів України. Найвищий рівень – червоний – встановлено для Донецької та Луганської областей Автономної Республіки Крим. Наступний рівень – жовтий – встановлено для ряду областей, в тому числі для Чернігівщини. Це означає, що в нас вірогідність терактів лише трохи менша, ніж в зоні проведення АТО та в Криму. Відповідно до положення про єдину державну систему запобігання, реагування і припинення терористичних актів та мінімізації їх наслідків, зокрема, передбачається підготовка закладів охорони здоров'я до реагування на теракти, посилюється охорона на об'єктах можливих терористичних посягань, охорона громадського порядку та кордону. Ну і кожному з нас не завадить бути більш пильним.